Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Як впустите нас до хати, то зможемо розказати, як весь світ розвеселився, бо син Божий народився. Пастушки вночі поснули і не знали, і не чули, що діється в небесах і в тих земних сторонах. Аж як північ надходила, дивна пісня їх збудила, ясна зірка засвітила, добру вістку сповістила. Пастушки враз повставали, сонні очі повтирали.
Що за сяйво, що за диво, темну нічку освітило. Це, напевно, щось горить, треба бігти та гасить, десь далеко щось палає, аж півнебо осяває.
Я боюся час тікати і овечок рятувати.
Ти не бійся, а послухай, звідки спів такий лунає, і святковий, і величний, що аж серце завмирає.
Так стояли, оглядались, а від страху аж обнялись. Думку думали, гадали, що робити далі мали.
Треба йти до звіздаря.
Взяли хлопці пасушки, через поле, навпрошки, до звіздарика пішли й таку мову повели.
Добрий вечір тій господі, чи станете у пригоді нам, маленьким пастушкам, розказати, що то стало, що півнеба засіяло.
Вечір добрий, пастушки, зараз гляну у книжки, пишуть давні письмена, що радітиме земля, що засвітить зірка ясна, наче сонце така красна, у ту мить, у ту хвилину диво на землі звершиться, і народить діва сина, що Месією назветься.
А в якому місті такі гарні вісті?
Місто зветься Віфлеєм.
Тоді ми туди йдемо.
Зачекайте, іду із вами, степом, шляхом, за зірками.
Вийшли з хати звіздаря і лиш ступили в чисте поле. Стало лячно, як ніколи. Небо світить не здаля, просто в них над головами все виблискує вогнями.
Ой, ховаймо, що то буде? Пропадем, рятуйте, люди.
Але тут до пастушків із небесних тих вогнів янгол Божий виступає і привітно промовляє.
Ви не бійтесь, пастушки, ані світла серед ночі, ані музики згори, ані слів моїх пророчих. Я приношу вість для вас, нині народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям сповідайте, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу за новину, хай страхи тривога згинуть.
До вертепу поспішаймо, Богові поклін віддаймо.
Це цар землі та неба, тож золота не треба, найкращий дар усіх часів та радісний щасливий спів.
Отче наш заспівати і танок затанцювати. У вертеп йдем тихенько, всі поклонимось низенько. Матір Божу привітаймо, на сопілочці заграймо.
От і добре, поспішайте та Марію із синочком любо ще раз веселяйте.
Ой, янголику ясненький, поможи но їм, миленький, покажи в вертеп доріжку, найкоротшу, найпростішу, бо півночі вже блукали, а стежиночки не знали.
От і добре, покажу, у вертеп вас проведу, а дорога та свята, не для всякого вона, лиш для добрих, чемних, милих, той, хто має сильну віру, хто закони Божі знає, тата й маму поважає.
Ми до Бога ручки зносимо, для батьків здоров'я просимо, для сестрички і для брата, щоб була весела хата, для бабусі дідуся, щоб сім'я раділа вся.
Знаю, знаю, молодці, мені з неба видно всіх, а тепер ідіть за мною тою стежкою святою.
І повів же янгол Божий діток милих і пригожих по стежині серед степу до чарівного вертепу, де звучали хори дивні, з неба линули чарівні звуки ніжні і величні, і на душі було незвично. До печери пастушки всі звіздариком прийшли. Янгол Божий зупинився, на сторожі залишився, а в вертепі між ягняток спочивала Божа мати, на руках дитя тримала, його ніжно пригортала.
О, матінко Божа, Ісусику малий, прийми привітання, уклін прийми щиро.
До вас три царі поспішають зі сходу й дари принесуть від усього народу.
А ми незаможні дари також маємо, колядочку дзвінку ми вам заспіваємо.
І хай та колядка весь світ лунає, хай люди радіють, Христос рождає.
Тож даваймо, не сумуймо, разом з нами колядуймо, веселіть серця родину, в добрий час, святу годину.
По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сінцем притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сінцем притрусила в ясла, положила Господнього сина.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.